Наступна головоломка. У нас є така рівність 0 додати 5 дорівнює 8. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Це досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 додати 9 буде 9, 9 рівня 9. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.